Шановні колеги, я щиро вітаю вас на відкритті нашої олімпіади з філософії, і мені дуже прикро, що я не зможу, вже не можна сказати так, наживо долучитися, але побачитися і поспілкуватися з вами до написання есе, тому змушений записувати відео такого формату. Звісно, що я дуже радий, що попри, наскільки б це патетично не звучало, дуже важкі обставини, ви долучилися до Олімпіади і, я сподіваюся, успішно напишете есе. Тематика цьогорічної Олімпіади дуже знакова, так, життя у чесному змаганні, і я абсолютно переконаний і щиро сподіваюся, що ви відчуєте на власному досвіді, так, переваги і щастя чесного змагання, яке стане не тільки тематичною рамкою Олімпіади, так, а і наріжним принципом. Тому що, попри обставини, які склалися, так, ми проводимо цю Олімпіаду, можливо, в дещо спрощених, змінених умовах, зі зрозумілих зовнішніх причин. Але це зовсім не означає, що це матиме якісь поступки щодо чесності змагання. Так, я вас запевняю, що будь-які спроби нечесного написання вашої роботи, вони дуже помітні, і тому переконаний, що ви не вдаватиметесь до таких спроб. І декілька дуже коротких і дуже загальних настанов щодо написання есе. Попри те, що я знаю, багато хто з вас давно бере участь у наших заходах, організованих нашою лабораторією інноваційного змісту освіти в рамках так, Малої академії наук, можливо, в інших заходах також. Все одно ми часто помічаємо, що навіть і ці учасники допускаються, ну, доволі поширених огріхів. Дуже і дуже уважно прочитайте цитату. Не розкладайте, будь ласка, її на слова. Якщо там є слова добро чи зло, чи війна, чи мир, це не означає, що слід вихоплювати ці слова і писати весь текст так щодо цих конкретно слів. Ваше завдання чітко ідентифікувати цитату, чітко її зрозуміти і за можливості вступити з нею в діалог, продуктивну дискусію, підтверджуючи її, спростовуючи її, продовжуючи її. Це ваші стратегії написання тексту.
Наступне. Як зазначено так в інструкції, підготовленій нами, ви не маєте вдаватися до будь-яких порад ваших колег, ваших батьків, ваших вчителів чи всемережжя інтернету. Повірте моєму, можливо, не такому великому досвіду, але будь-які неорганічні елементи в тексті, вони дуже і дуже відчутні, і одразу у членів і членкинь журі виникає багато запитань. Тому що так, є логічний розвиток думки, є нелогічний розвиток думки. До цього ж належить і пунктик окремий про цитати. Ми не наводимо величезних цитат, ми взагалі не наводимо цитат. Так? Ми можемо, звісно, когось згадувати, ми можемо на когось посилатися, ми можемо дуже коротко переказувати якісь думки, аби потім їх прокоментувати, але ми не робимо цитати з писання на 10 рядків, цитати Шекспіра і тому подібне. І, звісно, що ми вас дуже просимо уникати на Олімпіаді з філософії. І я думаю, що на будь-якому конкурсі філософського есе тривіальних, простих, спрощених, клішованих поглядів на всім відомі нам персоналії або, можливо, і відомі нам цитати. Ваше завдання так спробувати подивитися, що стоїть за цією цитатою, за цією ідеєю, поза нашим профанним, поза нашим повсякденним розумінням і поглядом на цю думку, на цю цитату. Крім цього всього, не забувайте, що есе, і, зокрема, філософське есе, має свою специфіку. Це не твір роздум. Це не твір роздум для зовнішнього незалежного оцінювання, де вам треба запропонувати тезу, декілька прикладів з життя і літератури і зробити висновки. Ні. Шановні колеги, я сподіваюся, що ці поради вам допоможуть успішно написати есе і взяти участь в чесному змаганні. Ще раз повторюю, так, от відчувши всі переваги цього чесного змагання. А з вами ми побачимося вже в неділю на лекції про Брюно Лятура.
До зустрічі, шановні колеги, і успіхів вам у написанні есе. До зустрічі!